Мої вітання, з вами Архонт Солі, і в сьогоднішньому відео мова піде про новенький патч, а саме про оновлення три крапка один. Особисто я очікував приблизно такого ж розвитку подій, як це було з Інадзумою, що з кожним оновленням ми будемо отримувати невеличкий новий шматок території. Але цього року ситуація зовсім інакша. Я не знаю, чи це така спеціальна акція на честь річниці, або хойверси в цілому вирішили значно збільшити кількість контенту, але оновлення вийшло майже таким самим за кількістю контенту, як і минулий патч. З'явилася і нова територія, і персонажі, і навіть купа нової зброї, але про це трохи згодом. Почнемо ми сьогоднішню тему, звичайно ж, із найцікавішого, а саме з пустельної локації. І перед тим, як описувати її красоти, звичайно ж, без спойлерів, я б хотів сказати декілька слів про її розміри. І якщо чесно, то побачивши цю територію на мапі, я був приємно здивований. Шматок, що з'явився із оновленням три один, завбільшки з половини локації Сумеру, навіть трохи більший. Ну а щодо дизайну локації, то зроблена вона просто чудово. Одразу видно, що розробники надихалися олешківськими пісками. Це дуже легко помітити, адже вони навіть додали таку ж саму піраміду. Взагалі, подорожуючи локацією, ви знайдете багато колоритних і незвичайних місць. Це лише моя суб'єктивна думка, але такого я не відчував при дослідженні жодного з минулих регіонів. У кожній частині пустелі ви знайдете щось таке, за що зачепиться ваше око, і скоріш за все вам захочеться пройти квест, пов'язаний з цією місцевістю, або якось самому дослідити, що ж воно таке. Тим паче, що у пустелі з'явилися нові невеличкі особливості, наприклад, пісок, котрому на стрімі розробників була присвячена окрема частина. І, по правді кажучи, вийшло в них щось дуже цікаве. Від вашого героя залишаються сліди на піску різної глибини, а також пісок залишає на собі відбитки деяких навичок. На сам геймплей це, звичайно ж, ніяк не впливає, але допомагає зануритись у процес і дійсно відчути себе серед пустелі. Ну і звичайно ж, із оновленням з'явились нові вороги та інша фауна. Це різні пустельні створіння, і виглядають вони дуже цікаво. Деякі з них вже схожі на те, що ми бачили у Сумеру, але є й кардинально нові, принаймні за дизайном. Наприклад, ви можете зустріти скарабеїв, а також літаючих пташок, котрі здалека схожі на драконів. Ну а якщо ви хочете зустріти сильніших супротивників, то окрім нових красот та рядових мешканців пустелі, з'явились також два нових боси. Перший з них — це вічно руйнівний Дрейк, аналог нових рунних роботів, що з'явились в Сумеру, хіба що виглядає він більш потужно. Знайти його можна недалеко від гігантського автоматону, під нього виділили окрему невеличку локацію. Наразі матеріали, отримані з цього босу, не потрібні жодному з персонажів, проте є приємні доповнення до сказаного раніше. За вбивство цього босу ви отримаєте кріо та гідроуламки. Враховуючи, що раніше за механічних босів падали зазвичай геошматки, я був приємно здивований цим фактом. Ну а другий бос знаходиться безпосередньо в пустелі, алгоритм напівнепропускної матриці мережі контролера. Якби не така складна назва, був би просто ідеальним супротивником. По-перше, виглядає він досить цікаво, навіть незважаючи на те, що це знов-таки робот. Фармити його треба заради прокачки Кендіс, а у нагороду ви отримаєте піро та анемо шматки. Цікава комбінація, але точно не для Кендіс. Взагалі, цей бос мені дуже сподобався, він не набридає, має якісь цікаві механіки та зовнішній вигляд, і при цьому вбивати його досить легко. Для когось це може бути мінусом, але особисто я радий, що коли мені доведеться вбивати його по чотири рази на день, то я зможу зробити це будь-якою пачкою. Хіба що є нюанс, раджу вам брати хоча б одного електроперсонажа, там є одна механіка, Пов'язана з реакціями. Тож, взагалі, щодо босів висновок такий: обидва супротивника дуже легкі, не мають набридливих анімацій і дають досить приємні винагороди. Але якими б не були боси, єдина причина про них розповідати полягає у тому, щоб ви знали, кому бити пику для прокачки нових персонажів. І почнемо ми з Сайно, адже на цього хлопця точно чекало немало людей. Особисто я хотів би вибити його, щоб мати усіх електроперсонажів, але мені ще треба відігратися за минулий раз і спробувати вибити Венті. Так ось, Сайно — це новий електровоїн, володіючий списом і прекрасним почуттям гумору. Для його прокачки вам знадобиться фармити електропапороть. Ви ж не думали, що доведеться фармити нових босів. Ну а щодо геймплею Сайно, то навіть не думайте порівняти його з Рейзером. Сайно — це швидкість і суцільний електродемедж, котрий грається через майстерність стихій та силу атаки. У його скілах є дуже багато варіативності, наприклад, Єшка має різний ефект в залежності від того, коли ви її застосуєте. Якщо натиснути її під час звичайного бою, то вона чимось буде схожа на Єшку Сяо, а ось під час ульти ефект буде інакшим. За усі ці моменти я розповім якось у наступному відео, там тема буде більш підходяща. Але, як мені здається, потенціал у цього персонажа досить потужний, як мінімум тому, що він може весь час знаходитись у своїй стійці від ульти і завдавати чимало електрошкоди. Наступний персонаж — це володарка гідроелементу Кендіс. Так само, як і Сайно, вона володіє списом, але при цьому є чотирьохзірковим персонажем. Щодо її дизайну, то я радий, що хойоверси почали робити цікавіших епічних персонажів, як мінімум це перший персонаж із гетерохромією. Ще й якою гетерохромією підібрати такі кольори — це досить вдале рішення. Але досить про зовнішність. Що ж там по скілам? Єшка працює двома способами: можна просто натиснути її і завдати гідрошкоди, або затиснувши кнопку, ви можете підняти щит, таким чином заблокувавши атаки ворога, а також зарядити свою власну атаку і збільшити її демедж. Ну а ульта дає вам гідроінфузію. Персонаж грається доволі дивно і цікаво, а ось висновки щодо її користі робити поки що рано. Ну і останній новий персонаж — це Ніллоу. Особисто я довгий час думав, що вона буде гідрокаталістом, але під час анонсу був приємно здивований, тому що це новий гідроодноручник. Звичайно ж, у нас вже є Аято, але нова гідродівчина значно відрізняється від нього. На жаль, розповісти більше наразі я не можу, тому що цей персонаж з'явиться у другій половині оновлення. Тож більш детальну інформацію про неї чекайте вже згодом. На цьому моменті ми закінчили з новими персонажами, але це ще не все, тому що є ще й збройний банер, а там теж цікавого немало. По-перше, з'явився посох багряних пісків, або Сігна Сайно. Цей спис виглядає досить потужно, маючи у сабстаті аж сорок чотири відсотки шансу крита, а його пасивна навичка збільшує силу атаки в залежності від майстерності стихій. Таким чином можна отримати чималий бонус, і цей спис буде дуже корисним у пачках через нові реакції, але підійде далеко не кожному персонажу. Наступна зброя — це ключ Хаджні Шут або Сігна Ніллоу. І так само, як і її власниця, з'явиться вона у другій половині оновлення, і хоч вона й схожа за дизайном на спис Сайно, її бонуси будуть значно відрізнятися. Тож більш детально про цю зброю ми поговоримо після того, як вона з'явиться разом із Ніллоу. І здавалося б, що на цьому все, але цей патч досить щедрий на нову зброю, тож у грі з'явилася ціла нова колекція. Поки що до неї входить лише дворук, і це Махайра Аквамарин. Він дає бонус до майстерності стихій, а також збільшує силу атаки носія в залежності від майстерності стихій. Але частину цього бафу можуть отримати і інші персонажі.
А також ефект від декількох екземплярів накладається один на одного. Якщо чесно, я не впевнений, але є варіант, що це досить потужна зброя, котра значно збільшить damage реакції та зальє купу атака вашому головному дамагеру. Якщо у вас є певні підрахунки або думки щодо цієї зброї, можете поділитись ними в коментарях. У майбутньому цій колекції також з'явиться мандрівна вечірня зірка, це каталізатор, а також місячне сяйво Ксіфоса, одноручний меч. В цілому бонуси цієї колекції дуже цікаві, тож думаю, вони принесуть багато різноманіття до пачок та збільшать користь деяких персонажів. Але якщо ви подумали, що на цьому все, то ви помилились. Для тих, хто вирішив не вибивати Сігну на Сайно, є альтернативний варіант – посланець вітру. Цей спис ви можете отримати із нового івенту, і звичайно він буде слабшим за Сігну, але його бонуси будуть корисними саме на цього персонажа. У сабстаті він має силу атаки, а пасивна навичка також збільшує силу атаки, але ще й додає бонус до майстерності стихій. Тож не пропустіть таку можливість отримати такий спис у свою колекцію зайвим точно не буде. До речі, щодо івенту не буду спойлерити, але він присвячений Монштату, і особисто я дуже цьому радий, адже було б цікаво побачити нових персонажів саме з цього регіону. Окрім сюжетки івенту, у грі з'явилися квести пустелі, а також дві глави квесту Архонта. Тож ви зможете продовжити проходження сюжетки Сумеру. А також я ледь не забув про дуже важливу частину цього патчу, адже він присвячений річниці. Тож винагород та примогемів в цьому патчі буде багато. Детальніше про це можете подивитись у відео архі, посилання на котре буде в описі. Проте вже зараз без проходження квестів та івентів ви можете отримати з пошти сімсот гемів компенсації та тисячу шістсот подарункових гемів на честь річниці. Ну і наразі у нас залишилися деякі додаткові дрібниці. Окрім нових локацій, з патчем у Сумеру з'явилися нові щоденні завдання, а також трохи змінилося і наповнення світу. Наприклад, з'явилися нові точки для риболовлі, а також подорожуючи по Сумеру, ви зможете знайти нові золоті платівки, що відкривають вам саундтрек. Ну а якщо казати про щось більш важливе та цікаве, то ось кількість дендрокулів, що можна знайти на мапі, збільшилася до ста вісімдесяти, а також на території пустелі з'явилися нові данжі, у котрих ви зможете отримати примогеми. Також у патчноуті ви можете знайти інформацію, що було виправлено певні баги та внесено невеличкі правки до балансу, але вони настільки невагомі, що помітити їх важко, тож не будемо загострювати на цьому увагу. Що ж, ось ми і оглянули усі деталі нового патчу. Пишіть у коментарях своє враження, що вам сподобалось, а що ні. Буде цікаво про це почитати. А також не забудьте підписатись на канал та вліпити вподобайку. Ну а на цьому моменті настав час прощатися. З вами був Архонт Солі, до нових зустрічей!